Ми йшли угору, був presale на злеті. Далі виснаження та гучний buy climax — це пік на банкеті. Об'єм нам кричав: "Продавай", та це був лише старт у прощальний трамвай. Автоматичне ралі, реакція вниз полетіла, зупинка. Знову рух вгору, upthrust, не вір цьому. Це маніпуляція. А на що тоді чекати secondary test? Відмова — це прямо лонгу інвалідація. Як немає обсягу на хаю ретесті, ціни не для купівлі, то що далі, далі на тести. Подивись! Тут був обсяг на продаж, але не було результату. Як на дні нема результату, то що? Варто на третій тест хаю чекати. Це все просто гра, гра розумних грошей. Якщо так більше до вподоби, знизу купляють, а зверху продають. І ось фаза, це не пружина, а злам. So пробив нам підтримку, мов спам, хоч при аномалія нас повернули на мить. Це був лише видих, щоб знов вниз полети. І варто одне пам'ятати: ти набираєш позицію на ліквідності, чи ти є та сама ліквідність, на якій розумний гравець набирає позицію, щоб продавати на хаях і купляти на дні. Подумай ти ось про що, якби ти мав мільйон, то ти прям тут увійшов. Де б ти поставив викуп своєї позиції, там, де ставлять усі. Ось прям тут, на намальованому для тебе дні. То чого тут чекати? Ціна впала на обсязі, хіба так? А може, це обсяг був тому що таска, там закрились стопи тих, хто на хаях сотим плечем купляв. Подивись, ти просто подивись, висхідні свічки без обсягу на купівлю. Ніхто не купує тут по цій ціні. То чому ти мав би це робити? Скажи, ринок тобі все розповідає. Ти просто не дай soul. Сам все зупиниш, пробив нам не подивись, що тут відбувається.